Ой, ви знаєте, ну, в нас є дуже багато рожевих поні, які, сидячи на диванах, предсказують майбутнє. У нас одні рожеві поні казали, що ми вже скоро на Новий рік вже будемо в Криму. Потім вони подумали, подумали, що щось не встигають, кажуть, ні-ні-ні, можливо, це не в цьому році. І взагалі, можливо, Україна і не переможе, вже навіть до того вони договорилися на каналах разом з хорошими русскими. От. Ну, чесно кажучи, ну, в лапках мається на увазі, я думаю, глядачі розуміють мій сарказм, тому що всі хороші русські, то вони мають бути в хороших домовинах, а всі погані в поганих домовинах. Ну, це принципова позиція, і я завжди про це говорив і не стидатимусь говорити, тому що є нюанси. <laughs> Але тим не менше, давайте так, чи підуть, чи не підуть? Підуть. Чи до 24 лютого? Ну, чесно кажучи, дивіться, морозець то є, то нема. Але тим не менше, грязюка не така в деяких місцях вже, як була раніше. Підмерзне? Так, підмерзне. Танк проїде? Так, проїде. Підуть? Так, підуть. Мають сили? Мають сили. А до 24-го, а тут треба бути Нострадамусом або цим, як його, Мольфаром. Я не Мольфар і не Нострадамус, але тим не менше, що хочу сказати.
Пане правда, ви мольфар, тому що я точно пам'ятаю, ви предрікали війну на початку минулого року і говорили фактично про напрямки. Тому
<laughs> Ну, так, але ви знаєте, як сказав ваш колега і журналіст, в принципі, і політолог, і публіцист Віталій Портніков, 24 лютого всі божевільні виявились праві. <laughs> Так що всі, так, нас всі вважали божевільними, я дуже добре пам'ятаю цю історію, приїзд руху опору капітуляції до керівників сил спецоперацій, і сказали, що давайте робити закладки на таких-то територіях, може бути окупація, давайте ховати зброю, там давайте там, робіть те, що положено згідно інструкції, готуйте партизанський рух. Нам сказали, що ми божевільні, приходіть в понедільник. Ну, але понедільник не наступив, тому що перша ракета, якщо ви знаєте, прилетіла саме в штаб сил спецоперацій. Це для інформації, в принципі, не є вже секретна. От, ну, повертаючись до сьогодення. Значить, сьогодення в нас таке. Росіянці будуть намагатися відрізати наше угрупування на Донеччині. Вони це можуть зробити з двох напрямків. Тактичний напрямок в них є Угледар. І ми, я думаю, скоро будемо чути Угледар, так як ми слухали регулярно Соледар. Це тактичний напрямок. Я називаю містечковий напрямок, це там, де вони намагаються зробити навколо будь-якого міста кліщі. Та? Тобто полуобхват, вогневий контроль, перебивання логістики. Вони це робили, намагалися зробити просто навколо Бахмута, в них не вийшло, вони пішли трошки ширше, Даванули біля Соледару і зараз біля Кліщіївки так само намагаються Бахмут перерізати і відрізати від траси з Константиновки в сторону Часів Яра зайти. Це такі містечкові кліщі, скажімо так. А більш глобально по фронту вони будуть намагатися це зробити знизу від Угледара. Ну і якщо брати вже там, це на тактичному рівні, а якщо брати вже так більш стратегічно, то їм би треба було би то зробити великим потужним ривком на Запоріжжя. Тоді, ну, ми маємо розуміння, що це вже тоді вже, ну, дуже такий великий обхват. Питання, чи є в росіян сили? Ну, давайте будемо говорити. Ми зараз радіємо тим 300 танкам, які нам колись дадуть. Для контрнаступу. Для контрнаступу. Росіянцям ми вже спалили скільки там звітності, я вже не пам'ятаю, там 3 тисячі чи скільки танків. Ну, в них є не менше тисячі. Тобто, чи є у них сили? Давайте ми самі дамо відповідь на це запитання. Якщо говорити з точки зору броньованих речей, яких є в росіянців, в них сили є. Якщо в них не вистачає ще сили, то вони відкрили вже давно свої зауральські склади совєтського производства, намагаються щось модернізовувати, восстанавлювати, робити ліпшим, чи хоча б просто запустити. Там, по попереднім оцінкам, близько 30 тисяч одиниць різної броньованої техніки. Я розумію, що навіть якщо 10% з того всього лайна вони запускають, то це ще 3 тисячі. Чи є в росіянців сили? Так, ці обіз'яни мають сили. Вони, можливо, не мають їх глобально, але відсутність, наприклад, переваги в артилерії, бо сьогодні в них перевага в артилерії є, але не така тотальна, як була на початку війни. Не така тотальна, як була, ну, весна і літо цього 22-го року. Я вже неодноразово розповідав, можливо, хтось вже мене чув чи раніше, на 1500 120-го калібра, випущеного по мені, ми відповідали 10-15 пострілів. На 1500 обіз'ян ми могли відповісти їм лише 10-15. Розумієте, яка була різниця? Ну, це катастрофа. На сьогоднішній день, наприклад, якщо брати Бахмутський напрямок, там приблизно, ну, не скажу, що один до одного, але з врахуванням хаймерсів дальнобійних, то десь ми виходимо на той рівень. Ну, один до одного нема. От, звичайно, в них є перевага, але вже не така тотальна. Вони перемістили частину засобів, я так думаю, перемістили, підтримуючи Соледар, це зробивши той карніз над Бахмутом. Бо я хочу просто для глядачів пояснити, чому я так за це так подробиці такі видаю.
Бо Бахмут – це дуже серйозний укріпрайон, така ланка того ланцюга нашого укріпрайону лінії. І Бахмут має панівні висоти. Ми з тих висот бачимо все. І якщо навіть ті бібізяни зайдуть на приватний сектор, то ми з висот їх бачимо, крамсаємо і контратаками ми їх звідти вибиваємо. Це Бахмут. Соледар – це ні про що, якщо брати в порівнянні з оборонними рубежами Бахмута. Тому Соледар тримався, виконавши свою місію, перемолотивши там вагнерівців, не знаю, скількома там сотнями їх рахувати, залежить від якого періоду, скажімо так, від 4 до 10 тисяч це тільки те, що ми знаємо. А скільки ми не знаємо, скільки там в полі, то ніхто й не знає, бо ці обіз'яни посилають родичам пусті гроби, ну, типа, ну, все, щоб там не мучитися, не шукати тіла і так далі. Отже, які ще перспективи по фронту? Вони будуть намагатися все-таки Бахмут взяти великим обхватом, перебити через Кліщіївку на Часів Яр. Це їхня, ну, є такий момент. Угледар – це більш такий, ну, більший рівень. А я вже казав, а Запоріжжя – це вже, ну, це вже стратегічний рівень. Так? Що ще? Непогані в нас позиції, ну, тяжкі бої, я би сказав би дуже тяжкі бої, це Кремінна-Святове, це, зокрема, Кремінна. Ну, тобто ми намагаємося там, скажімо так, розвинути контрнаступ, ну, знову ж таки, які задачі я завжди говорив, вже місяць, певно, говорив, для нас. Поки дехто нам тут через хороших русських намагалися втюхати, що у росіян кінчаються снаряди, нам тут намагалися через непонятних вот этих розових поні розказати, що в росіян вже кінчаються ракети. Не холери в них не кінчаються. В Росії є замкнений цикл виробництва боєприпасів. Тобто, де вони мають все самі зробити, не треба нічого купувати. В них все є вдома. В Росії є цикл виробництва ракет, і вони добросовісно їх виробляють, і ми знаємо, що деякі ракети, які збивали, це були там осінь 22-го року випуску, отже, вони мають. Так, можливо, не так швидко вони їх кліпають, як випускають, але мають ще такі можливості. Що ще? Що ще я бачу з такого, ну, глобального? Так от, коли я вже місяць говорив, що якщо ми не перемолотимо оце угрупування на Донеччині, то воно отримує підкріплення від тих, як ми тут, а дехто тут сміявся, чмобіки там і так далі. Ага, підіть, заваліть пару чмобіків, я побачу, як то буде смішно. Не такі вже вони й чмобіки, вони воюють за стервіненням, вони воюють ідейно, так, вони ідеологічно вмотивовані за царя і отечество умереть. Ну, культ смерті в Росії давно процвітає, тому що жизнь никчемная, а так хоть вінок принесуть, дети будуть гордиться, а родителям куплять, може, ладу каліну, а може і так грошима поможуть. Но зато всі будуть гордитися і молитися на ту їхню фотографію. Ну, їм нема що цінувати, жизнь-то нікчемна, нужники на вулиці, ну що далі, ну про що далі говорити? Але Тому я й говорив і зараз продовжую наполягати, що нам потрібно молотити це угрупування. Чи встигнемо? Не встигаємо. Вже кажу, що не встигаємо, і бої тому й тяжкі, тому й кровопролитні. Нестачу артилерійських снарядів, можливо, якщо ми перебиваємо там росіянам за допомогою хаймерсів, вони заміняють на хвилі, але вже не вогневий вал, а м'ясний вал. Тобто вони валять людьми. Так, вони це роблять, хвиля за хвилею вони йдуть, ми їх косимо, вони йдуть, ми їх косимо, вони нас теж косять. Ну, можливо, не в таких масштабах, але з тої сторони загинули біля Соледара, там, нехай там до 10 тисяч, як ми кажемо, да, тих нечисті тої, зеків, уголовників, там, насильників, педофілів і так далі. А з нашої сторони хто гине? А з нашої сторони гинуть краще. Тому треба мати розуміння, що не так то все воно просто.
Так.
Тому, да.
Дозвольте, я тільки і нюанс, і уточнення. Перше, це все ж таки з їхньої, ви праві, коли ви кажете, що рожеві поні сміялися з їхньої мобілізації. Я повернусь до цього питання. Їхня мобілізація вже нам видається важкими втратами і важкими боями. Не варто було це недооцінювати, але західні розвідки, вибачте, ми на них орієнтуємося, теж казали, ну такое собі. По-друге, підрахування ракет, в принципі, я теж стояла на тому, що це від початку була марна справа, але їх рахує і ГУРМО, і західні розвідки казали, що в них буде під кінець року і снарядний голод, і проблеми з ракетами. Ну, тобто, да, ми тепер не знаємо, на що орієнтуватися. Велика частина інформації і військової промисловості все ж таки в Російській Федерації або прихована, або, як ви кажете, замкнений цикл. Але Да, прошу.
От я тому й кажу, слухаємо Лапіна, бо він, не, по крайній мірі, не рожеве поні, і якщо не знає, то каже, що я не знаю. Але ті ж самі західні розвідки говорили, що 2-3 тижні Україна впаде.
Це правда, так.
Це вони говорили не тому, що вони, ну, там прораховували щось. Ні, вони просто дивилися на нашу підготовку, як ми до того готуємося. Коли нам казали рити окопи, ми тут асфальтували і розширяли трасу на Ірпінь, на Бучу. Ну, щоб легше було добратися від кордону. Ну, а це правда. Ви колись це, до журналістів це колись дослідите, ви побачите, коли і які самі дороги в першу чергу робилися. І ви замітите, що я зараз, ну це, воно так виглядає як сарказм, але це є правда, там дійсно розширялися дороги. Ну, тим не менше, повертаємося до Гурмову. Гурмову нам казали, що ми тут до Нового року вже про Крим будемо думати. Я ще раз наголошую, а потім Гурмову сказало, що дембель в маю.
Да, Буданов сказав.
Ну, як травень попереду.
А тепер заступник ГУРМОВу каже, що ні, в маю і в червні, то, мабуть, буде ще одна хвиля російського наступу. Розумієте? Ну я й тому кажу, ну що й буде слухати ти рожеве поні, слухаймо Ігоря Лапіна, і він знає правду. А якщо не знає, то, по крайній мірі, не бреше.
Так.
Ну, так як вони розкручували Соледар, воно в них попроцвітало 2 дні, а я думаю, що це буде Бахмут. Вони будуть намагатися все-таки дотиснути, тому що в них там, розумієте, тактика росіянців не помінялася. Вони завжди давлять скрізь, а де в них виходить, то туди ломляться всіма силами. І найбільші в них успіхи якраз саме на тому напрямку зараз. Це я говорив про Кліщіївку з перспективою перебиття траси на Бахмут. От, і Соледар, який зараз карнізом звисає над Бахмутом. Тобто, якщо подивитися по карті, це от якраз і виходить оця от фігня. От, це може бути. Другий момент, ну їм до 24-го по-любому треба щось зробити. Ну, в них там варіантів нема, тому що на сьогоднішній день в росіянців, от ви якраз зараз тут карту бачу відкрили, я ще зараз, якщо буду трошки склею розумного, вдіну окуляри, буду компенсувати. Ну, бачите, мені дуже погано видно, маленька карта, <laughs> ну, тим не менше. О, так. О, от дивимося, от в нас є верх і низ. Оце їхні от перспективи, які вони хочуть досягнути. Ну, тут ще є другий момент. Другий момент полягає в тому, що пробивши ці речі, навіть намагаючись там охопити той Бахмут ще сильнішими кліщами, як то кажуть, вони ж прагнуть вийти на оперативний простір. На оперативний простір міської агломерації, це мати перспективу розвитку там на Краматорськ, Славянськ і так далі. Тобто вони хочуть пробити оборону, щоб розгорнутися там, розумієте? От. Ми, скажімо так, бережучи наші сили, які виконали свою місію біля Соледару, ми їх відвели, зайняли рубежі. Я вважаю, що рубежі там непогані, є трошки, помагає нам місцевість, помагає нам там річка, от, але давайте говорити відверто, це не капітально збудовані рубежі, які рилися там, допустим, там півроку готувалися. Ну, ми розуміємо це, да? Тобто це на швидкоруч робилося, і виходячи з тої кількості техніки, яка могла бути задіяна там для підготовки цих рубежів, ну, я не відкрию тут Америку, але вони там не є настільки капітальні, які би мені хотілося би. І питання в тому, наскільки зараз буде реагувати на ці всі речі Генеральний штаб. Ну, розумієте, в мене немає такої кількості розвідданих, які є в ГУРМОУ і в Генерального штабу. Тому тут зараз, знаєте, виступати в ролі рожевого поні, який буде говорити, як то вони обично кажуть, ви знаєте, вони там пойдуть, Но есть информация, что могут не пойти. А потом выходит, а видите, я же говорил, вот информация подтвердилась, они не пошли. Оце десь приблизно нам так зараз намагаються це все робити. Я кажу лише про загрози. Підуть чи не підуть, я такого не кажу, але загроза є, тому що вони цю тактику приміняють. Де проламали трошки, туди ломляться всіма силами, намагаються вклинитись і розширити ці свої можливості. Сама велика загроза на сьогоднішній день для нас, я вважаю, це те, що, ну, скажімо так, в війні програє той, хто першим використає останні резерви. Мобілізаційний ресурс Російської Федерації, я вже неодноразово казав, 25 мільйонів. У нас населення стільки навіть нема. Ну просто, щоб всі зрозуміли, що це не цацькі-пецькі, як тут, знаєте, хі-хі-ха-ха, ой, там ще там 200 тисяч мобіків, ой, ще 300 тисяч мобіків. Так, мобіки тих 300 тисяч, яких мобілізували, перших кинули на убой зразу, от этих чмонь, ну, щоб якимось чином поповнити запаси вибитих підрозділів. Поки ми воювали з чмонями, вони підстрахувалися вагнерівцями, поки ми добили вагнерівців, а мобіки навчилися. Вони поїхали в Білорусь, 1,5-2 місяця хороших полігонних занятій, з бойового злагодження, і вони не лушпаї. Там теж є мужики, яким не по 17-18 років. Далі, давайте не забувати, в Росії ще є срочники. Їх ще ніхто сильно не гнав на війну. Но медійна, інформаційна і пропагандистська підготовка свого власного там населення в Росії про що говорить? Молодые ребята, срочники просятся, пустите нас на війну. Це говорять рашкіни тудейські. Розумієте? От. І от в цьому контексті вони вже готують суспільну думку, що срочників пошлють. Армія Росії сьогодні десь приблизно 1,5 ляма свинособак. 1,5 ляма. Тому я розумію, що ми воюємо не кількістю, а якістю. Я розумію, що ми валимо їх там пачками і так далі. Але давайте не забуватися. Ми тут ще вон недавно кричали, що пацанам треба на передову грілки, бо з обмороженнями попадають в госпіталя, і ампутанти в нас ідуть від обмороження. Грілки – це там, де, знаєте, Міністерство оборони, яке не можна трогати, має закупати це все. Пам'ятаємо? Всі пам'ятаємо. Я просто до чого зараз не хочу поки що перелазити в політичну площину, бо у нас це буде, як я так розумію, потім. Так, але повертаючись до бойових дій. Отже, Запоріжжя мало вірю, по моїм даним, ну нема в них сил на такий колосальний ривок. Поки що нема. Може, там на під'їзді, ну, наскільки я розумію, поки нема. Угледар бачу. Хоча, в принципі, деякі там аналітики, ті, що аналізують розвіддані і так далі, кажуть, що в них там все-таки на прорив колосальний нема. Бо мета Угледара буде дойти до Покровська. Ну, якщо так брати. Якщо з Угледара, то це до Покровська, щоб перебити логістику Дніпро.
Намалюємо Зараз ще раз цю мапу, ми покажемо суть Угледару, як вони хочуть відрізати величезний шмат, фактично, і українське угрупування.
Так. Отже, вони, ну, мета Угледару, яку вони можуть поставити, це дойти до Покровська, щоб перерізати логістику з Дніпра. Але це, ну, дуже такий, це треба їм там, я не знаю, що зробити. Це треба, щоб вони тільки йшли, а ми нічого не робили. Тому я не сильно можу це допустити, що вони це зможуть зробити. Але намагатися вони таке будуть в будь-якому випадку. Просто наш генштаб же ж, там же ж не такі, як Ігор Лапін сидять, там же ж є люди, які мають трошки більше інформації, і, звичайно, вони можуть більше проаналізувати ту ситуацію. Ну, тобто, от такі от я бачу ризики. Питання Білорусі на сьогоднішній день трошки знизилося в контексті якому? Не то, що воно не може відбутися. Для того, щоб потріпати нерви, вони можуть і 10 тисячами піти. Ну, просто, щоб нерви потріпати. Просто розумієте, якщо 10 тисяч на весь Північний фронт, то це ні о чому. А якщо 10 тисяч в одному місці, то це багато. Ну, щоб люди просто розуміли. Чи можуть вони піти? Так, можуть, для того, щоб нам потріпати нерви, відтягнути нашу логістику і не дати нам можливості давати підкріплення частинами, які знаходяться десь тут, скажімо так, в західних областях України, а відволікати увагу саме на білоруський напрямок. Тому використати це можуть, досягнути якогось, скажімо так, оперативно-тактичного рівня успіху, ну, не знаю, залежить від того, що рахувати оперативно-тактичним рівнем на тому напрямку. Дойти до Варшавської траси, ну, типа Варшавська траса, ну, типа, ок, там 40 кілометрів по прямій від кордону. Ну, але ж ту пряма, там ж вона не така пряма, це ж болота. З Білорусі є 13 доріг. Якщо ми блокуємо цих 13 доріг, то полями, болотами ніхто не полізе. Ну, тому що не пройдуть. Ліса, болота вони так не дадуть. По дорогам можуть. Але, ну, скажімо так, я поки що не бачу, щоб зараз вони це могли зробити. Чому? Бо вони ту частину російських військ, яка була в Білорусі на полігонах, зараз кинули на Донеччину. Вони з Білорусі зняли і переправили туди. Ну, якби вони мали би там зараз би вже атакувати що там мощно, то вони би не перекидали би цих людей.